вісімнадцятого листопада сцену Кременчуцького міського палацу культури освітлював гумор Фелікса Редьки. У рамках свого всеукраїнського туру скандально відомий сумський стендап-комік представив програму «Цирк на дроті», присвячену тому, що болить, смішить і водночас тримає нас на плаву в буремному сьогоденні. Стендап-комік, чий образ міцно асоціюється з народним мером Анатолієм Почечуном та подкастом «Комік плюс історик», вчергове довів: гумор – це не лише розвага, а й спосіб зберегти розум у непростий час. Програма виступу зачепила всі важливі теми – від побутових проблем до міжнародних подій, які подані в настільки іронічному ключі, що навіть найбільш гострі теми звучали як ковток свіжого повітря.
Відвертістю, ставленням до України, позицією своєю громадською, гумором.
Творчість Фелікса того, що він дуже крутий штрих, дуже гарні у нього жарти. Ну, взагалі, він такий вайбовий чувачок.
Він прикольний. Я дивлюся його подкаст, просто «Комік плюс історик».
Важливо, що тур «Цирк на дроті» має й благодійну складову. Частина коштів, зібраних із продажу квитків, буде передана на підтримку Збройних сил України. Свою програму Фелікс Редька представить майже в кожному великому місті країни. Родзинкою стане фінальний виступ у Національному цирку України в Києві. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.